Просив мене один сеньор підшукати йому невесту. Так, хочеться женити. На нашій. Бо каже, ви вмієте. Ви такі порядні, ви вмієте. І зварити щось, і то сьо. Я зразу тебе згадала. Бо твій борщ, як ти вариш, то чути на цілу вулицю було в нас. Ну, ти підійдеш. Молодий. З 43-го. Ні. Бігати за тобою він вже не буде, дорогенька. Бо він не виходить з хати. Ну, він же не може виходити просто. Та, то такий, знаєш, він так во. Він дітей не мав ніколи, і жінки ніколи не мав. І що? І має фірму свою. Салон. Салон автомобілів. Так що ти так во, ти як ся на ньому як заміж виходиш, після розписі зразу Лексус на тебе буде чекати. Під ЗАГСом. Все думай. Але слухай, у нього такі требування, знаєш, щоб жінка була блондинка. То мусиш перекраситися хіба. Та купи ту акварельку нашу за 13 гривень. Тіба. Перемалюйся, тобі що? Тож ігра, розумієш, вартує свічок.